Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Горить палахкотить вся Росія. Прилітає по важливих об'єктах російського О П К. Приміром, завод «Прогрес» у Чебоксарах, це Чувашія, на ньому пожежі. Підприємство забезпечує російську армію приймачами «Комета» та антенами для системи ГЛОНАСС, Джі Пі Ес «Галілео». Саме ці модулі встановлюють на шахед, ракети «Іскандер-М», «Калібр», а ще кріплять до кабів. Ступінь пошкоджень на виробництві уточнюють.
Я это заснял!
Зафіксовано влучання по території підприємства з подальшим горінням. Підприємство виробляє комплектувальні до ракет та безпілотних систем Р Ф.
Очільник Чувашії підтвердив масовану дронову атаку та повідомив про постраждалих у житлових кварталах. Однак про удар по «Прогресу» чомусь не згадав, хоча розповісти було би про що. Осінт-аналітики зазначили, безпілотники влучили саме по території заводу. Це вже третя атака на підприємство від початку року. Українські Б П Л А уразили низку важливих військових об'єктів на тимчасово окупованих територіях. У Василівці поцілили по командному пункту підрозділу п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Р Ф. У Маріуполі по зенітному ракетному комплексу Тор М один. В Очеретиному та Кам'янці вибухали склади боєприпасів бригадного рівня. На Покровському напрямку ударили по місцю зосередження особового складу противника. Нічні прильоти по російських ен пе зе також були. У ніч проти двадцять сьомого листопада прогриміли вибухи в Новокуйбишевську і, звісно ж, у районі ен пе зе. На відео можна побачити щонайменше три окремі спалахи в небі, ймовірно, робота російського Пе Пе О. А потому заграва пожеж заколихалася на території ен пе зе. Підприємство належить до групи «Роснафта», одне із найбільших у Самарській області. Місцева влада атаку наразі не коментує. Окремо працювали далекобійні дрони сил спеціальних операцій. У Покровську дрон-боєприпас точним ударом знищив групу росіян, які зайшли в багатоповерхівку для перегрупування. У Кам'янці ес ес о підривали склад боєприпасів сто тридцять сьомої мотострілецької бригади ер еф.
Ну, куда ты там же? Оба она подлетает.
Окрім цього, українські підрозділи вдарили по нафтотерміналу «Шесхаріс» у Новоросійську, уразили нафтоналивні стендери та пускову установку З Р К С чотириста, а також по Туапсинському ен пе зе, одному з основних підприємств паливного забезпечення Чорноморського флоту ер еф.
Через прицільні влучання по ен пе зе Краснодарського краю ситуація з пальним у Криму стрімко погіршилася. Місцеві жителі повідомляють про дефіцит бензину А дев'яносто п'ять. Чати півострова заповнені скаргами на порожні заправки.
Що знову з бензином? Атан починає падати. Підкажіть, будь ласка, де зараз у місті дев'яносто п'ятий є? Проїхав кілька атанів тільки по талонах.
Українські сили оборони продовжують системно бити по оборонній промисловості, авіаремонтних центрах, складах боєприпасів, логістиці та енергетиці Росії. Лише за дві доби уражено понад десяток стратегічних цілей від виробництва ракетних компонентів до ремонту літаків, дальньої авіації та нафтотерміналів. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.